Бедрокова в'язниця. Минуло вже півроку, як на моєму каналі не було бедрокової в'язниці. Пора все виправляти. Але ламання блоків не було заплановано в моєму відео. Поки це ніхто не бачив, я бистренько це все зашпаклюю. Йоу, друзі, всім привіт, з вами Шторм, і сьогодні ми знову продовжуємо виживати або проходити бедрокову в'язницю в Minecraft, вже частина третя. За півроку. Перше, що нам на очі не зустрічається, це бедрокова коробка, звісно ж, і також якийсь уламок дуже странний, це що таке? Призмарин, якщо я не помиляюся, і тут якась мапа е, пише, коротше, тут перекладається, що цю карту створив Ваїті. Ну, дякую йому, що він створив цю карту. Так, тут є верстак, ну, нема що крафтити, ну, тому давайте зламаємо. О! <laughs> А я, що, а я, а я щось таке підозрював, що тут щось буде. Так, тут є два блоки моху і також їда є. Це добренько, я не знаю, чи я буду тут голодати, але окей, заберемо це все. Напевно, я геній або ні, але я зрозумів, що можна з цих блоків моху створити килим з моху, і ми можемо зекономити це все. Це дуже добре, що я додумався до цього. Міг і не додуматися. Так, ми вже достроїлися сюди, і тут нас знову зустрічає призмарин. Навіщо він, я не знаю. Так, тут є redstone смолоскип, заберемо його, звісно ж, і... А, тут нічого нема? Це мені просто взяти блоки і достроїтися сюди. Ну окей, ну давайте верстак і скриню, мені зараз їх і не треба. Так, зараз ми десь тут, в іншій кімнаті, і звідси треба якось вибрати. Спускаємося. У нас на очі, як завжди, тут бочка є, тому давайте треба її відкрити і... Ага. Поршень. Добре. Але ми й бочку заберемо. Вам ж також не здається, що лава тут дуже підозрительно стоїть? Вау. Круто. Ми вже третій призмарин знайшли. Вау, що сказати. Я таки, я підозрюю, що тут під лавою щось буде. Ну, не під лавою, а у лаві, так. Таким чудовим способом за допомогою поршня ми вже йдемо у іншу кімнату і знов призмарин. Що я маю з нього зробити, щоб ми вже чотири кусочка? Так, ого, а як мені вибратися звідси? Себе так, тут є два блоки шерсті, у нас є скриня, в мене є бочка і в мене є килими з моху. Ну, давайте спробуємо. Але стоп, з призмарину вроді можна зробити призмариновий блок. Так, ще плюс один блок. Ну, давайте погнали. Була б не була. Я надіюся, що зараз все буде добре. Так, це, це, це і... О, господи, щоб вистачило. О, господи, це ідеально просто вистачило. А якби я не зробив з моху ці, як це, килими, то би нічого не було. Так, наступна кімната. Тут зомбі нас зустрічає.
І тут скриня, а в скрині корал. Супер. Ну це все, звісно ж, все добре, але що мені. Стоп. Так, я бачу там корали. Е, да, я бачу якусь яму і. Чекай, я не можу вдуплити, що мені робити. Це мені треба. А чекайте, зомбі не можуть впасти просто так. Треба поставити якийсь фейковий блок, щоб він впав. Ой. Не туди. Е, помилочка. Коротше, я якось там поставив той корал в яму, не питайте як, і я самі хоч не хочу знати, як я це зробив, але я якось нарешті зробив, якось стрибнув і поклав, і нарешті він впав туди, і мені дав з неба якийсь рандомний блок. Знову мох. Що мені з цього моху треба? Але не питайте, звідки в мене корали, це вже секрет. <laughs> Так, все, ідемо на другий рівень і. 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 Так. У мене є redstone. Redstone нічого не поможе. <laughs> Я не розумію, що мені робити. Це типу треба е, золотий блоком щось зробити, чи що? Не вдупляю. Так, тут є якийсь важіль, а важіль мені знадобиться для того, щоб піднятися. Я не розумію, що тут треба робити, тому я зроблю саме найкраще, саме найлегше, що я можу зараз собі придумати в моїй голові. Це просто піднятися і все. І тут якась кімнатка, я не знаю, чи мені треба здвигати той блок, чи ні, золотий. Ну, давайте спробуємо це зараз зробити. Все рівно час є. <laughs> Тому давайте спробуємо. Так, поршень якось сюди поставимо і. Ну, для цього можна і redstone використати, чому ні. Так, і забираємо золотий. Та тут нічого нема! Я нічого не розумію. То навіщо цей золотий блок тут стояв? Коротше, прийнято рішення, що я просто піднімуся і все. По мені так здається, що так треба це зробити. Просто піднятися і впасти сюди. І тут, коротше, табличка, що я виграв. Я пройшов цю карту бедроку. Це було дуже важко. Ні. Це не було важко. Якщо ви хочете четверту частину продовження бедрокової в'язниці, накладіть двадцять вподобайденів. Бувайте!